Кидай ствол.
Ти перший. Кидай.
Я знаю, ти людина.
Звідки?
Якби ти була з них, то вже б застрелила мене.
О першій нуль сім супутник Одіссей отримав зображення невідомого об'єкта, що рухався повз Марс. Об'єкт зупинився на відстані чотириста кілометрів від Землі і перебуває на орбіті.
Ми назвали їх інакші. Чого вони хочуть?
Землю. Для чого вони тут, Кейсі? Їм потрібна земля.
Перша хвиля – темрява.
Спершу вони вимкнули енергію, штовхнули світ у хаос.
Друга хвиля – руйнування.
Потім відібрали наші міста, обернули все на руїну.
Третя хвиля – зараження.
Далі відібрали життя за допомогою смертельного вірусу.
Четверта хвиля вторгнення.
А найгірше, вони стали керувати. Інакші вже були серед нас, винищуючи всіх, хто вижив.
У дві тисячі шістнадцятому.
Інакші готуються до п'ятої хвилі. Вони здатні вселятися у людські тіла і керувати ними. Їх не відрізниш від людей.
Що нам робити?
Триматися разом.
Більше нікому не можна довіряти.
Як боротися з інакшими, не знаючи про них нічого?
Ти не підготувався до кінця світу.
Мені треба до брата.
Я відведу. Ти нічого не знаєш про нього.
Інакші забрали Сема. Я знайду його.
Ми відбиваємо синхронні атаки на міста, які ще вціліли. Якщо п'ята хвиля виявиться успішною, людство буде стерте з лиця землі.
Інакші вважають нашу надію слабкістю. Вони помиляються.
П'ята хвиля.
Це наш дім. Вони його не отримають.
У кіно у дві тисячі шістнадцятому.